За даними МОЗу, станом на четверте лютого в Україні від грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій померли сто дев'яносто дві людини. Зокрема, у Києві з початку епідсезону зафіксовано тридцять сім смертей від ускладнень грипу. Тільки за два дні цього тижня хвороба забрала чотири життя. Втім, за останні три дні захворюваність у столиці пішла на спад. Про епідемічну ситуацію в Україні та Києві докладніше Іванна Біличенко.
З початку епідсезону на грип та ГРВІ перехворіло понад три мільйони двісті тисяч українців. Особливістю цьогорічного є нерівномірні спалахи захворюваності в регіонах. Десь вона вже йде на спад, в інших областях епідемію щойно оголосили.
По окремим областям, де були високі рівні захворюваності, наприклад, в Донецькій протягом тижня знизилась захворюваність і тенденція до її зниження продовжується. Також пішла захворюваність на спад в Полтавській, Рівненській області.
Тим часом Львівщина та Закарпаття тільки перетнули епідпоріг. Лікарі зазначають, імунітет від вірусу набути можливо двома шляхами – перехворівши на даний штам або зробивши від нього щеплення. Медики зазначають, вакцинуватися можна протягом всього епідсезону, та от зараз знайти необхідну вакцину вкрай важко.
Міністерство охорони здоров'я звернулося до виробників вакцин з проханням надати Україні гуманітарну допомогу у вигляді протигрипозних вакцин цього сезону, тому що в основному в країнах світу щеплення проводили саме на початку сезону, восени. І е, зараз виробники вишукують можливості знайти залишки вакцин по інших країнах.
Порівняно з європейцями, українці до щеплень неохочі, а даремно, кажуть лікарі, бо якраз це б уберегло від епідемії.
По рівням охоплення щеплення по відношенню до населення це нуль цілих три десятих відсотка. Якщо взяти рівні охоплення щепленням проти грипу в європейському регіоні, це від тридцяти до п'ятдесяти відсотків, що в принципі гарантує оцей популяційний імунітет.
Медики ж вкотре наголошують, що запорукою швидкого одужання є огляд лікаря, тільки-но пацієнт занедужав. Левова частка летальних випадків цього епідсезону є наслідком несвоєчасного звернення до лікарів, що призвело до фатальних ускладнень. Утім, епідемія таки навчила звертати на власне здоров'я більше уваги.
Обращаемость и на- и направление в стационар гораздо уже в два раза, может быть, быстрее, чем была еще недели три назад.
Наразі у столиці медики спостерігають спад захворюваності. За останні три дні зареєстровано майже на двадцять один відсоток менше хворих, ніж за першу половину минулого тижня.
Минулий тиждень був вирішальним і був піковим. І з вівторка ми реєструємо зниження захворюваності во всіх вікових групах населення. Нами вже підготовлено лист на голову Київської міської держадміністрації щодо відновлення навчально-виховного процесу.
Чи підуть столичні діти в школу з понеділка, точно стане відомо вже завтра. Іванна Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».